Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. За вікном у нас грудень місяць, зима. А ми сьогодні поговоримо про таку надзвичайно красиву, красиву рослину. Це еремурус. Він буває різних кольорів, різних сортів. У мене в моєму випадку це еремурус звичайний, він є у мене жовтий, а також помаранчевий. Дуже красива рослина, зацвітає він разом з трояндами, також з лавандою одночасно. Такі високі суцвіття, ще він називається хвіст пустині, і ще деякі назви є його. Ось дивіться, такий помаранчевий, дуже гарний. Цвіте еремурус два тижні приблизно, зацвітає в кінці червня, і два тижні він радує своїм цвітінням. Я зібрала насіннячко таке, коли відцвів, коли почали ці коробочки відкриватися, дозріло насіння, я його зібрала. Зібрала обидва сорти і сьогодні буду висаджувати. Буду висаджувати в домашніх умовах. Хочу виростити розсаду, саджанці еремуруса. Думаю, що у нас все це вийде, так як насіння дуже свіже, ось такі довгі колоски, десь пів метра, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, це помаранчевий. Є, є такі гібридні сорти різних кольорів, і відтінків, і білий, і рожевий. Вони виростають до двох з половиною метрів. Мій же сорт в даному випадку росте десь метр двадцять. Ось таке насіннячко я вам покажу з еремуруса. Зараз буду його відшелушувати, готувати для того, щоб посіяти, посіяти в горщики. Відшелушила насіння. Тут воно з такими лусочками, так воно виглядає. Його дуже багато. Це такий помаранчевий оранжевого кольору. Це насіннячко. І ось в другій мисці це жовтий ерем... еремурус. Тут багато Насіння переміш... воно разом з цими лусочками, але насіння дуже багато. Я його частково подсаджу, ну, в домашніх умовах буду вирощувати, а все решту, що залишиться, я висаджу у відкритий ґрунт. Зараз, сьогодні шістнадцяте грудня, ну, під таку подивлюся, яка погода, зараз потепліло трошки. Ось серед нього, бачите, є насіння. Покажу. Ось це насіннячко такого сірого кольору. Так, що будемо робити далі? Буду використовувати такий укорінювач для саджанців насіння та розсади. Це чистий лист у мене. Так як рекомендують одну-дві, тут є мірна ложечка, одну-дві мірні ложечки на п'ять літрів води. Мені така велика кількість не потрібна, тому я буду робити на літр води. Тут є комплекс мікроелементів, фітогормони, вітаміни, гумат і бурштинова кислота. Все, що треба для укорінення і пророщування насіння. Так, взяла теплої води, щоб швидше розчинились наші вітаміни, наш укорінювач. Ну, так, набрала пів чайної лож... Ой, півмірної ложечки. І це я буду використовувати на літр води. Зараз це все перемішаю гарненько, щоб не так, що осіло все на дно, а щоб рівномірно розчинилося в воді. Для кращого розчинення спеціально взяла теплу водичку. Так, є. Зараз заливаємо. Спочатку я залью цю помаранчеву. Так. І заливаю. Я його не буду перебирати, фільтрувати, очищувати. Я просто відберу насіння, коли воно в мене зараз постоїть. Так, гарненько перемішаю, щоб всі намокли, кожна насінинка.
Зазвичай здорове насіння, воно осідає на дно, а всі оці залишки, вони піднімаються вверх, нелегкі. Так, все. Залишаємо, залишаємо, щоб вони постояли у нас. Так, протягом однієї години. Протягом однієї години повинні, повинно насіння постояти в цьому розчині. Зараз покажу, куди я буду висаджувати. Для посадки насіння буду використовувати такий ґрунт універсальний. Він дуже легкий, я його часто використовую, мені подобається цей ґрунт. І добавлю агроперліту, щоб ґрунт був такий дуже-дуже легкий. Еремурусу я підготувала ось такий ящик. Це звичайний ящик для овочів, але його з усіх сторін плівкою, отак загорнула плівкою, щоб не було випарювання, буде такий тут мікроклімат в цьому ящичку. Значить, буду висаджувати в такі стаканчики. Ось такі стаканчики буду висаджувати. Я їх вже наповнила ґрунтом. Так, і трошки пролила. Значить, який ґрунт, зараз розкажу. Змішала універсальний ґрунт. Він такий доволі легкий, злегка вологий, і додала сюди агроперліту. Все це перемішала ретельно, і такою сумішю я заповнила всі стаканчики. Ось так. Значить, зробила з такою, з такою кришечкою, з плівкою. Ось так. Я її накрию, і тут буде такий мікроклімат, і буде дуже зручно, ну і мені доглядати, і буде зручно пророщуванню насіння. Витримала в укорінювачі годину, вибрала насіння, так от поклала на білу серветку, і дивіться, вона пофарбувала, пофарбувала серветку жовтим кольором. Насіння напоминає мені гречану крупу. Ось так воно виглядає. Так. Тепер можна його висадити в стаканчики.
Стаканчиків у мене тут двадцять чотири. Буду висаджувати по декілька насінин в один стаканчик. Якщо якась, якесь насіннячко не проросте, щоб, щоб всі стаканчики були з насінням. Так я їх хаотично порозкладую всі стаканчики. Еремурус, він висаджується поверхнево, але я буду трошки зверху присипати землею. Отак, зовсім небагато. Так як тут уже я посіяла, ще називають еремурус хвіст пустині. Є декілька назв цієї рослини із-за його такого цвітіння. Так, зараз все посаджу. Тут я висаджую, в цей ящик висаджую помаранчеву, оранжеву. Не висаджую еремурус помаранчевий, отак. <laughs> Посадила, злегка отак уплотнила кожен. Так, тут я промаркувала, коли буде, був посаджений. І зверху зроблю таке орошення, щоб почва ця була ґрунтосуміш зволожена, волога. З усіх сторін кожен, кожен стаканчик. Їх у мене тут двадцять чотири в цьому ящичку. Ну, звичайно, накриваю плівкою.
Ось так. З усіх сторін. І ставлю на підвіконня. На підвіконні у нас теплий електричний килимок, який забезпечить тепло, тому що на підвіконні у нас сімнадцять градусів, вісімнадцять, а цього недостатньо для гарної, для гарного проростання насіння. Хочу ще вам показати, як виглядають ці килимки, які ми придбали, і ми їх стелимо на підвіконні. Отакий килимок. Є тут, він електричний, по розміру підвіконня, і є тут такий терморегулятор. Ну, не зовсім зручно, скажімо так, тому що він тут мало, нема такої шкали, щоб видно було, до якої температури нагрілось, але ми призвичаїлись і зручно. У нас на підвіконні тепер температура двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Так що, якщо кому цікаво, рекомендую, є такі коврики. Ну що, я бажаю всім гарних садів, вирощування тих рослин, які вам подобаються, щоб у вас все получалось так, як ви хочете. Я бажаю всім миру, я бажаю всім міцного здоров'я. До нових зустрічей! І якщо вам моє відео сподобалося, поставте лайк, підтримайте мій канал. На все добре!